Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Торгували автівками для Зе Се У. Поліція викрила ділків, які скористалися правилами розмитнення авто для волонтерів, щоб збагатитися. Віддали життя за Україну. На Жашківщині посмертно нагородили героїв. Два золота і срібло. Черкаські борці повернулися з чемпіонату Європи з Ем Ем А із медалями. Уночі на Черкащині працювали сили Пе Пе О. Вони знищили три ворожих Бе Пе Ел А. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Звернень до екстрених служб щодо травмованих чи пошкодження майна не було. За інформацією командування повітряних сил Зе Се У, в ніч на одинадцяте березня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із району Таганрога та сто двадцятьма шістьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття балістичної ракети та сімдесяти дев'яти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. тридцять п'ять цілей локаційно втрачені. Чергову партію підтримки відправили на передову від Черкащини. По-перше, вирішили задачу із зірочкою. Як зазначив очільник регіону Ігор Табурець, йдеться про міномети для сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У. Три одиниці від соціально відповідального бізнесу області, ще чотири від фонду «Повернись живим». Це справді затребувана зброя переднього краю. Також додали ще вісім мавіків, зокрема термальних. Їх придбали коштом обласного бюджету. Ще плюс сто еф пі ві дронів отримала сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Це теж коштом платників податків нашої області. одинадцятого березня близько третьої години ночі виникла пожежа одного із магазинів у Черкасах. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес в області. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру, які о четвертій сорок сім пожежу локалізували, а о п'ятій сорок сім ліквідували. Загалом від Де Ес Ен Ес залучалися десять одиниць техніки та п'ятдесят два чоловіка особового складу. Причина пожежі та збитки, завдані вогнем, встановлюються. Постраждалих немає. Понад півсотні пожеж сухої рослинності ліквідували вогнеборці за добу. Як повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України, горіло у кожному районі області. Основними причинами залишається необережне поводження з вогнем та куріння. У кількох населених пунктах такі пожежі знищили не лише рослинність, а й будинки та споруди. А в селі Таганча Черкаського району через куріння зайнявся сухостій. Відтак травмувався чоловік. З опіками його госпіталізували.
У Тальному пожежу сухої рослинності на площі триста квадратних метрів спричинили дитячі пустощі з вогнем. На Черкащині поліцейські викрили двох осіб, які ввозили автівки як гуманітарну допомогу для Зе Се У та продавали ці транспортні засоби. Підозрюваним загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі.
За даними слідства, двоє жителів Черкас розробили схему ввезення на територію України автомобілів без сплати при розмитненні обов'язкових митних платежів. Для цього через благодійний фонд оформляли автівки як гуманітарку для Зе Ес У. Коли транспортні засоби були на території України, ділки не стали їх передавати військовій частині, а виставляли на продаж. Мерседес-Бенц, Рено та Ауді продавали за сімнадцять тисяч доларів. Під час отримання грошей за ці автомобілі поліцейські затримали правопорушників.
За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури двом черкасцям двадцяти шести та тридцяти років повідомили про підозру за фактом незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, що передбачено частиною третьою статті двісті один прим. два Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.
Слідчі провели обшуки, вилучили готівку і документацію, що підтверджує факт ввезення авто як гуманітарну допомогу та транспортні засоби.
Шана і честь справжнім героям. Чотирьох воїнів нагородили на Жашківщині, на жаль, посмертно. На урочистій і водночас скорботній події, яка відбулася у стінах міської ради, героїв-земляків, які полегли в бою за Україну, нагородили відзнаками чотириста шістдесят сьомий окремий піхотний батальйон, в якому вони несли службу. Ще одного воїна нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Детальніше у матеріалі місцевих новин. У стінах Жашківської міської ради вшанували воїнів, які полягли за Україну. Рідним захисників вручили нагороди, здобуті ціною власного життя. Зокрема, нагороджені відзнаками чотириста шістдесят сьомий окремий піхотний батальйон, в якому служили Роман Кочурук з міста Жашкова, Віталій Юрченко із села Сорокотяга та Сергій Олійник із села Хижня.
Друг, однокласник мого сина Юри. Вони народилися один рік, разом дитсадок, разом школа. Разом поїхали в Київ будувати своє самостійне життя, але, на жаль, його не добудували і загинули. Я навчав Сережку, він був гостем часто в нас вдома, Юра в них, але нашим сім'ям не повезло в цій війні.
Вручили нагороди рідним міський голова Ігор Цибровський та військові, колишній командир батальйону, побратим загиблих воїнів Роман Федоренко і представник Уманського ер те це ка та ес пе. Ігор Цибровський особливо відзначив Віталія Шуміка, який знайшов останній спочинок на Алеї Слави у Нікополі. Він отримав орден за мужність третього ступеня.
Дійсно справжній син. Ви виростили справжнього чоловіка.
Дякую. Дякую.
Шановний Ігор Андрійович, шановні присутні, оскільки я внутрішньо переміщена, для мене ваша підтримка дуже важлива. Я дуже дякую вам щиро за увагу, за розуміння, за співчуття і за цю підтримку. В наш час це дуже важливо, що я тут не чужа.
Кожна відзнака героїв-земляків – це спільна гордість та спільна історія, яку пишемо всі разом, зазначив керівник. За його словами, вся громада тепер пишається героями і допомагатиме їхнім рідним.
Вам багато вже сказали слів, співчуття. Я ще раз, тому що дійсно ті слова, що пам'ять про ваших дітей, про ваших рідних має жити вічно. І всі присутні тут депутати, керівники, і від імені навіть всієї міської ради я ще раз висловлюю вам співчуття з приводу втрати ваших рідних, ваших дітей. Це справді герої України в людських серцях. Я щиро бажаю вам мужності, натхнення пережити цю страшну звістку, яка прийшла до вас. Наслідки вони будуть надзвичайно важкі для вас. Але знайте, що громада і всі присутні тут люди готові вам допомогти і завжди серцем з вами.
Земляки вшанували Тараса Шевченка на Черкащині. десятого березня минуло сто шістдесят чотири роки від дня його смерті. Пам'ятний захід відбувся в Каневі. Про це повідомляють в управлінні культури та охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації. Присутні поклали квіти до Тарасової гори. Тут прах Великого Кобзаря перепоховали двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року, як він і заповідав, та доєдналися до спільної молитви. Символічним завершенням заходу став огляд виставки в рамках культурно-мистецького проєкту «Перехрестя часів» заслуженого діяча мистецтв України Юрія Нагулка в Шевченківському національному заповіднику. Два золота та срібло. Із таким результатом повернулися черкаські борці з чемпіонату Європи з М М А. Змагання відбулися в Белграді, на яких українська збірна здобула п'ятнадцять медалей різного гатунку і показала найкращий результат в загальнокомандному заліку. Поспілкувалася із переможцями і наша знімальна група.
Цим дівчатам одинадцять і тринадцять років. Здавалося б, їх можуть зацікавити танці, малювання чи гімнастика, але вони обрали інший шлях.
Нам даровано сад і стежок міріад, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату.
Нещодавно
Просто помилка Бога, недописаний код.
Нещодавно вони повернулися із чемпіонату Європи з М М А, який відбувся в Белграді. Українська збірна, до складу якої увійшли спортсмени Черкаського клубу змішаних єдиноборств, продемонструвала високий рівень. Свідченням цьому є нагороди.
На цих змаганнях мені вже не було так страшно виходити, битися з кимось там. У мене було два поєдинки. Ем, Було неочікувано, е, багато було тренувань. Було важко, тому що я вперше на весогонки.
Е, Важко давалося морально, і, ну і фізично теж важко.
Але дівчині вдалося здобути першість у своїй ваговій категорії. Її одноклубниця каже, своїм виступом завдячує тренеру. Окрім відзнаки та вражень від організації заходу, дівчинка привезла й плани на майбутнє.
Це нагорода за те, що я скидала вес, <clears throat> багато займалася та, ну, все ж таки побувала на змаганнях моєї мрії.
А як ти змогла зібратися і здобути нагороду?
Тренер так сказав.
Як казав, що казав тренер?
Мотивував тренер.
Да.
І які в тебе плани на майбутнє?
Піти попасти в U F C.
Тренер юних спортсменок Олександр Пилипенко чи не більше за них хоче, щоб його вихованиці потрапили в цю спортивну організацію. Розповідає, це не лише можливість реалізувати себе, як відомі спортсмени, а й заробляти на своїх досягненнях. На цих змаганнях дівчата виклалися на повну завдяки терпінню та наполегливій праці, додає Олександр Пилипенко.
Ми все-таки потрапили в вагу, да, і це перша перемога така наша була. Я видихнув прям. І вже бій це було легше, ніж попасти в вагу.
Весь період підготовки тренер наставляв одну з вихованиць на перемогу.
Перед самим виходом, перед самим боєм сказати пару мотивуючих фраз, і цього було достатньо, щоб вона вийшла та перемогла. Тому що е, цілий рік називав її віце-чемпіонкою, воно дуже задівало її. Да, це був намік для неї, що все-таки треба вибороти перше місце. І вона їхала туди, щоб доказати і мені, і собі, і всім в клубі, що все-таки вона не віце-чемпіонка, вона чемпіонка.
А це вже представники старшої групи спортсменів Анна Гиря та Роман Черниш. Обоє прогриміли на цьому чемпіонаті та привезли додому золото й срібло.
До змагань готувався м, приблизно півтора місяці, тому що в минулому році я отримав травму коліна, е, проходив ре- реабілітацію сім місяців, дев'ять місяців е, не виступав. Е, Знову ж, півтора місяця готувався, мені потрібно було зігнати ші- шістнадцять кілограм. В змаганнях я зайняв друге місце. Е, В минулому році було тре- третє, в цьому році друге. Я вважаю, що, я вважаю, що я покращив свій результат. Е, Провів е, чотири тяжких поєдинки. Міжнародні змагання – це історія, яку ти робиш, так, тому що е, ти виступаєш за свою країну, за свій клуб, за своїх батьків, рідних, тренерів, е, за свій зал. І, ну, воно завжди залишається в історії.
Анна вже була героїнею наших сюжетів. У них вона розповідала про найзаповітніші мрії – стати чемпіонкою світу та Європи. Обидві дівчина змогла здійснити завдяки наполегливій праці та мотивації.
Я просто як поставила собі таку думку в голові, що ну, я показую зараз все, на що я способна, а там вже, то есть, як буде. Ну і плюс мені тренер допомагав, він мене заспокоював, казав, що я все життя в п'ятдесят два билася, Вот, е, то з пацанами по шістдесят кілограм на тренуванні працюю, що мені нема чого переживати.
За кожним успішним спортсменом стоїть тренер. В'ячеслав Коляденко під час чемпіонату був підтримкою для обох спортсменів. Перемога Анни була для нього справою честі. Надто тернистим виявився шлях, щоб відступити, розповідає тренер.
Аня молодець, в неї є чемпіонський характер, це дуже важливо в нашому виді спорту. Вона завжди досягає своїх цілей. Да, от вона поставила собі ціль, що вона буде виступати по дорослим на міжнародній арені. І вона до неї йде. Якихось секретних технік їм не дається. Тобто ті самі техніки, які даються там Ані, Ромі, Жені, Полі, Ульяні, ті самі техніки роблять і всі остальні діти. Все в тому тільки, наскільки хто хоче, наскільки хто хоче працювати, да, і всього можна добитися. Ми ввійшли в трійку кращих клубів України і за результатами міжнародних стартів. Тобто, і ми хочемо зайняти, ну, наше перше місце.
Поїздка на чемпіонат Європи – це лише початок сезону змагань, додає В'ячеслав Коляденко. Цього року вони спробують охопити більшу кількість таких заходів та здобути більше перемог на спортивних аренах. Навіщо? Відповідь очевидна, кажуть вже самі спортсмени.
Не маю права там здаватися, я не маю права е, десь слабину дати, бо от зі мною вся моя Україна.
Вікторія Лега, Максим Маслак, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Черкащині розпочалася акція «Первоцвіт». Поліцейські разом з екоінспекторами, лісівниками та волонтерами виходять на чергування. Це всеукраїнська екологічна акція для збереження рідкісних рослин, занесених до Червоної книги України. У Холодному Яру, де ростуть підсніжники, відкрито спеціальну локацію. Вхід дозволений з боку пам'ятного знаку «Склик». Про таке повідомляє поліція Черкаської області. Пройти до первоцвітів можна лише дозволеним маршрутом, сходити з якого заборонено. Також заборонено заходити за стрічку та зривати підсніжники, проліски та інші первоцвіти. Порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу тягне за собою штраф від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень. У перші десять днів березня переважала аномально тепла та суха погода. Середня температура цього періоду становила шість градусів тепла, що більш притаманно початку квітня. Абсолютний максимум температури плюс двадцять один градус, мінімум мінус три градуси морозу. Причиною безвітряних прохолодних ночей та майже літніх днів був південний антициклон. На відміну від нього, вплив циклонів зумовить теплі ночі та більш прохолодні дні на фоні посилених вітрів та періодичних опадів. Найближчої ночі до Черкащини наблизяться атмосферні фронти північного циклону, що зумовить посилення західного вітру місцями до небезпечних п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Значна хмарність заважатиме вихолоджуванню повітря, і нічна температура залишиться в межах шість-вісім градусів тепла.
Періодичні невеликі дощі припиняться в другій половині дня. Прояснення на небі сприятимуть підвищенню денної температури до дванадцять-чотирнадцять градусів. У Черкасах хмарна погода протримається увесь день. Вночі та вранці очікується дощ. За народним прогнозом погоди вважалося, якщо у цей день дощ, то очікували й мокрого літа, а якщо дув південний вітер, то літо обіцяло бути теплим. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!